Трамп хоче закінчити найкровопролитнішу з часів Другої світової війну на європейському континенті. Він вважає це своїм обов'язком, адже після свого першого президентського терміну, коли він втратив владу у США, Путін почав стягувати війська до українських кордонів і зрештою вторгся у суверенну державу. Нам вдалося уникнути війни завдяки мені, і, як я говорив раніше, якби я був президентом, Росія б не пішла на це. Чи напав би Путін на Україну за повторного президентства Трампа – питання дискусійне і без відповіді. Сьогодні ж проблема в іншому, як зупинити російського диктатора і чи зможе це зробити Трамп. Адже Путін наразі не готовий ані припиняти війну, ані навіть розмовляти з новообраним президентом США.
Пока не было никаких инициатив со стороны Трампа.
Президент України Володимир Зеленський вважає, що Дональд Трамп справді хоче закінчити цю війну якнайшвидше. Головне зробити це так, щоб у Росії не залишилось можливостей почати її знов. Тож Київ вже працює з командою Трампа. Новообраний президент США розуміє, що Америка не може показати слабкість, дозволивши якомусь бункерному диктатору захоплювати чужі території. Наприкінці вересня Володимир Зеленський особисто зустрівся з тоді ще кандидатом у президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Український лідер презентував план перемоги України американській еліті, чинному главі Білого дому Джо Байдену, двопартійній делегації Сенату та Конгресу США, а також обговорював план перемоги з кандидатами у президенти Камалою Гарріс і Дональдом Трампом.
If it does, we're going to work very much with parties to try and get this settled and get it work out.
Нам доведеться дуже багато працювати з обома сторонами, щоб спробувати розв'язати це питання і знайти рішення. Це має закінчитися.
It has to end.
7 грудня, вже після перемоги Трампа на виборах, відбулася його особиста зустріч із Зеленським у Парижі на церемонії відкриття собору Паризької Богоматері після реставрації, куди обох запросив французький президент Еммануель Макрон. Обговорили ситуацію на фронті в Україні та можливості досягнення миру.
Наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб не було у них можливості повернутися.
Як заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, у Трампа є чітке бажання зупинити російську агресію проти України, тому Америка не буде підтримувати російську диктатуру. Трамп із повагою ставиться до України і Зеленського, зокрема.
І тому для Америки сьогодні підтримати диктатуру, автократію, агресію неможливо. Дональд Трамп хоче припинити цю війну справедливим миром.
Як повідомляють в інформаційному агентстві Reuters, у команди Трампа є щонайменше три варіанти мирного плану щодо закінчення війни. Перший від колишнього виконувача обов'язків керівника розвідки Трампа Річарда Гренела. Він передбачає створення так званих автономних зон на сході України. Другий варіант пропонує наступний віце-президент США Джей Ді Венс. Він виступав проти допомоги Україні, а угода між Україною та РФ, ймовірно, включатиме демілітаризовану зону на вже наявних лініях зіткнення, які мають бути потужно укріплені для запобігання подальшим спробам росіян вторгнутися в Україну. Ді Венс, як і Гренел, також пропонував Києву відмовитись від прагнення членства в НАТО. Третій план закінчення війни пропонує призначений Трампом спеціальний представник по Україні та Росії Кіт Келлог. Він передбачає заморожування поточних ліній зіткнення. Трамп надасть Києву більше американської зброї, тільки якщо Україна погодиться на мирні переговори. Водночас США попереджають Москву, що збільшать фінансову і воєнну допомогу Україні, якщо Росія відмовиться від переговорів. Членство України в НАТО також не передбачено. Але Києву будуть запропоновані гарантії безпеки США, які можуть включати збільшення поставок озброєння після укладення угоди. Україна, як ніхто, прагне миру і готова до переговорів на справедливих умовах. Головна проблема – Кремль, де не зацікавлені ані в переговорах, ані зрештою в настанні миру. У Кремлі розуміють, що розмова Трампа з Путіним буде короткою: або диктатор сідає за стіл переговорів, або ж Україна отримає стільки зброї, скільки їй потрібно для знищення ворога. Саме тому кремлівські шавки намагаються взяти Трампа на понт. Мовляв, він не зможе зупинити війну за 24 години, як обіцяв.
Если он мужчина, то он должен доказать всему миру, что он мужчина и слово надо держать.
Звісно ж, слова Трампа про 24 години не варто сприймати буквально. Тим часом новообраний президент США вже встиг шокувати Путіна і його шакалів. Він запевнив, що у своїх спробах врегулювати російсько-українську війну не відмовиться від України. Про це повідомляють в американському виданні The Time у публікації, присвяченій визнанню Трампа людиною року. "Я хочу досягти угоди", сказав він, і єдиний спосіб її досягти – не відмовлятися. У Кремлі авжеж зробили вигляд, ніби не почули цих слів. Там радіють думці нового глави Білого дому про те, наче він виступає проти ударів ЗСУ у глиб Росії американськими далекобійними ракетами.
Если американская администрация, будущая американская администрация реально настроена на то, чтобы заниматься урегулированием этого кризиса, они могут этого добиться.
А важелів, точніше сил для тиску на Москву, адміністрація Трампа має вдосталь. Адже нинішня адміністрація Байдена вклала і продовжує вкладати величезні кошти у військову міць України. За даними Держдепу США, з моменту російського повномасштабного вторгнення в Україну Вашингтон надав Києву тільки воєнної допомоги на суму у понад 61 мільярд доларів. За виділення коштів у Конгресі та Сенаті голосували не тільки демократи, а й більшість республіканців. Американська допомога відіграла важливу роль у підтримці обороноздатності України. Тож наприкінці квітня Палата представників США після багатьох тижнів зволікань упевненою більшістю проголосувала за виділення 61 мільярда доларів на підтримку України. А на вересневій зустрічі з Володимиром Зеленським Джо Байден ще й пообіцяв дати багато ракет. Я також доручив Пентагону виділити всі кошти, що залишилися, які залишилися в рамках допомоги з безпеки, які були призначені для України до кінця мого терміну, тобто до 20 січня.
I've also directed the Pentagon to allocate all the remaining security assistance money that has been appropriated for Ukraine, period, by the end of my term, which is January 20.
У Білому домі впевнені, що процес постачання зброї буде продовжено і в майбутньому, адже підтримка України була ухвалена на двопартійній і двопалатній основі, і це важливо враховувати. Окрім того, перемога України у війні проти Росії може цікавити Трампа і з точки зору бізнесу. Усе залежить від того, що йому буде запропоновано. За повідомленнями західних медіа, Трамп під час зустрічі з Зеленським в Парижі виявив зацікавленість до двох пунктів плану перемоги. Один із них передбачає заміну частини американських військ, дислокованих у Європі, українськими військами після війни. Інший пропонує поділитися критично важливими природними ресурсами України з західними партнерами. Тим часом команда новообраного президента США веде перемовини з нинішнім очільником Білого дому Джо Байденом і українськими чиновниками щодо можливого завершення війни в Україні. Спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News заявив, що війна може закінчитися вже за кілька місяців. За його словами, єдина людина, яка може це зробити, це президент Дональд Трамп. Експерти теж зазначають, що у Трампа доволі високі шанси зупинити війну. Тим паче, що і адміністрація Байдена обіцяє надати Києву максимально зрозумілі Путіну аргументи для мирних перемовин ще до інавгурації 47-го президента США. Тож, чим більше буде в Україні далекобійних можливостей, тим поступливішим буде російський диктатор.